Пропонуємо вашій увазі електричну зубну щітку Brush-Baby Kids Sonic. Дана модель є на батарейках. В комплекті йде моторний блок, дві насадки, які є змінними, а також одна батарейка. Батарейку дуже легко замінити на нову. Насадка є м'якою, власне, підійде для молочних зубів. Інструкція в комплекті. Brush-Baby Kids Sonic має L E D підсвічування. Один режим роботи, а саме шістнадцять тисяч коливань в хвилину. Не забувайте змінювати насадки кожні три місяці. Ергономічний дизайн та легка ручка перетворить чищення зубів на одне задоволення. Brush-Baby – це ідеальний вибір електричної зубної щітки для вашої дитини. Придбати можна її на нашому сайті Dental Man крапка com крапка U A.